<народно> да, да. да, да. Ой, второй этап. Второй. Да. Она вот тут 200 смотрел первый. Как раз, она вот туда и попала. Дальше, дальше, дальше. Есть дальше. кто? Вот это 200 тысяч. И оно уехало. Зразу у Тоді я вискочив, зразу прибіжав сюди. Дивлюся, оце така картина. Це Я так і подумав, що вони ще будуть. Воно ж було вже, ж було там далі. Вони не так було догадуватися. Один з потерпілих, який вижив, вийшов з кімнати та дивився фільм в момент прольоту кабів. Вестибюлі я знаходив, тільки не внизу, а на второму етажі. На другому поверсі я вийшов, там телевізор у вестибюлі, я пішов туди до телевізора і тільки включив фільм, буквально там 5 хвилин, 10 може, і, і перший вибух, я зіскочив з дивану в коридор, впав, а потім ще декілька вибухів. І коли штукатурка вже пересталася, по це тоді вже я вставив. Ну, почало оглядатися, там люди вже бігли з, з ліхтарями. Зараз ДСНС спільно з поліцейськими продовжують рятувальну операцію. Щойно дістали тіла двох загиблих. Далі буде процес пізнання. Працює слідчо-оперативна група поліцейських та початково-рятувальні групи. вот лежала вот тут на диване. Телевизора был у ну, меня. У меня не было стекла, у меня стояла фанера и вот это вот пластик, вот этот вот. А стекла это первый раз. Нам уже выдали стекла, чтобы мы поставили. Но я говорю, не надо пока ставить, потому как, говорю, ну, еще пока тепло. И вот, пожалуйста, это второй раз. Полгода даже не прошло. Вот тут отлетела. И вот вторая поняла. Ну как, там повилітали окна, вот к вот, соседу ще сделали окна. Испуга, знаете, такого нет. А вот неприятно, так, неожиданно. Думаю, відкривай таке дело. Надя, ты живая, живая. Було завдано удару по місцевому приміщенню. Це був, був готель, який знаходився на території міста Миколаївка. Рятувальна операція почалася одразу, оскільки ми одразу встановили коло осіб, які знаходились на, на, на той момент у приміщенні готелю. Це було п'ять осіб, троє з яких ми одразу знайшли. Вони знаходились на першому поверсі, та нам повідомили, що дві особи повинні були знаходитись на другому поверсі у, у, у своїй кімнаті. Ми піднялися на другий поверх та побачили, що Казанаї кімната та поверх майже повністю був розбитий. Ну, працівниками ДСНС було деблоковано тіла двох загиблих у вказаному приміщенні. Наразі проводяться дії з ідентифікації цих осіб. Далі будуть тривати сечі оперативні дії проведення огляду місця події.